Зараз тільки для вас абсолютний ексклюзив, і ми дякуємо за це народному депутату, представнику фракції «Європейська солідарність» Олексію Гончаренку. Не просто включається до нас, а ще й показує той самий корабель. Пане Олексію, вітаємо вас. Де ви знаходитесь?
Вітаю. Вітаю вас з Одеси. І, ну, насправді історична мить, наша перемога. Перший корабель вийшов з Одеського порту. Я сподіваюся, видно його, бо я не знаю. От, бачите, оце є, де пірс продовжується, отам корабель в морі, бачите?
Видно, так.
Видно, оце корабель «Разоні» з 26 тисячами тонн української кукурудзи, який півгодини тому вийшов з Одеського порту, відшвартувався і, як ви бачите, поступово рушить. На ваших очах всі міжнародні ЗМІ, от тут ABC News, Al Jazeera, інші, які знімають це, РАІ, які знімають цей момент, ну, тому що це історична насправді річ. Я всіх вас вітаю. Це стало можливим завдяки Збройним силам України, тому що ЗСУ знищили частину російського Чорноморського флоту, включно з флагманським кораблем «Москва», звільнили острів Зміїний. Це стало можливо завдяки тому, що ми отримали гарпуни і маємо тут наші українські «Нептуни», яких боїться російська наволоч. Ну і ви бачите, що Путін разом зі своїм руським воєнним кораблем пішов за відомою адресою. Насправді це величезно. Я хочу, щоб ви бачили корабель. Насправді це величезна перемога, друзі. Ну просто величезна. Ми навіть, тому що для Путіна це було одне із найважливіших завдань український експорт зупинити. Алло.
Так, пане Олексію, ми чуємо вас.
Ви мене чуєте, бачите?
Так.
Да, зупинити український експорт, закрити українське Чорне море. І, як ви бачите, він програв. В нього нічого не вийшло. Перший корабель вийшов. Історично, ще раз, просто я як одесит, як людина, яка народилась в Одесі, як людина, яка представляє нашу область в парламенті, ви не уявляєте собі мої зараз почуття. Я щасливий. Таким я був щасливий, коли я був разом з нашою територіальною обороною в Києві, коли вони відступали від Києва, і ми заходили в Гостомель, Бучу, Ірпінь. Оцей момент щастя, що ми звільняємо свої території, це те саме. Ми звільняємо наше Чорне море. Чорне море ще всміхнеться, друзі. Це точно пророчі слова.
Пане Олексію, я розумію і поділяю вашу радість, але тут без, знаєте, негативу нікуди, тому що по Одесі, по Миколаєву, взагалі по півдню нашої країни постійно ворог наносить удари. І от з одного боку, справді, за вами правда, коли ви говорите, що ми перемагаємо в тому, що зараз вивозимо наше зерно, економічно це важливо, але з іншого боку, небезпека нікуди не поділась. То як ви гадаєте, як ворог буде балансувати на військовій погрозі і на економічній оцій вже недоблокаді нашої країни?
Ну, він буде робити все можливе для того, щоб цих кораблів було якомога менше. Ну, все можливе від нього. Це я можу вам сказати точно. Ну, але, як ви бачите, не дуже в нього виходить. Він спеціально бомбив порт Одеси зразу після підписання угоди. Він спеціально зараз активізував атаки на Одесу та Миколаїв, тому що хоче підвищити ризики, бо це зараз покидає судно, яке тут стояло з лютого. Це один з тих кораблів, які з лютого місяця були заблоковані в одеських портах. А наступний історичний момент буде, коли, я сподіваюся, в кінці цього тижня перше судно зайде в Одесу. Тобто нове судно прийде за вантажем українського зерна. Цього не відбулося, але я сподіваюся, що ми зможемо перемогти і в цьому питанні. Ну, а те, що він не полишає, війна не завершилася. Це перемога в битві, це ще не перемога в війні, але це дуже важлива битва.
Пане Олексій, наскільки я розумію, важелів впливу в Україні у ситуації виникнення провокацій з боку Російської Федерації не так вже й багато. Тобто наші гаранти – це Туреччина і Організація Об'єднаних Націй, які, по суті, в разі обстрілу або портів, або зерносховищ, або танкерів із зерном, по суті, якихось радикальних дій не проявлять. Правильно я розумію ситуацію?
Я думаю, що наскільки міцні ці гарантії, ми з вами дізнаємось завтра, коли цей корабель дійде до Босфору. Чи можливі провокації з боку Путіна? Абсолютно можливі. Чи є ризики? Ну, ризиків дуже багато. Тому, ну, очевидно, війна, ще раз продовжую, повторюю, війна продовжується, на жаль. Але, ну, це кардинальне зрушення. Мова йде про мільярди доларів в українську економіку, мова йде про українських аграріїв, які зможуть виконати комплекс осінньо-польових робіт. Бо без цього їм буде надзвичайно складно. Де вони будуть брати фінансування, це ж треба абсолютно чітко розуміти. Мова йде про багато важливих речей. Мова йде про місце України в світі. Тому що зараз, подивіться ще раз, чому тут стоять найбільші телекомпанії світу? Тому що вони, весь світ зрозумів, наскільки важлива Україна. І це теж історична річ, це вже нікуди не подінеться. І коли оце, ми, да, казали, bread basket, годівниця Європи, тепер всі розуміють, що Україна – це годівниця планети. Це дуже для нас значимо, те, що світ це збагнув.
Пане Олексій, не можу не запитати, вчора ввечері ви записали блог з роз'ясненнями по ситуації в Косово. Для тих, хто не розібрався і не розуміє, в чому справа, і не бачив ваш блог, в двох словах опишіть, що там зараз відбувається, чи не є зараз Косово новою точкою розгорання військового конфлікту у Європі?
Це важлива річ, те, що там зараз відбувається. Вчорашній день був надзвичайно гарячим. Ну і насправді ще історія далеко не завершилась. Путін хоче відволікти увагу від України. Там комплекс факторів. Там насправді такі кризи вже відбувалися, тому що серби, які насправді складають менше 5% населення Косова, але живуть компактно на кордоні з Сербією, вони відмовляються якби визнавати Косово і брати косовські документи. Вони мали це зробити ще 2016 року, але вони це вже 6 років саботують. Ну і Косово періодично робить спроби, значить, це зупинити. І от чергова спроба відбулася. Але цього разу от вже сама Республіка Сербія, вона зайняла дуже жорстку позицію і агресивну. І таки почали ескалацію таку, заявляючи дуже знайомі нам слова, що ми захистимо сербів, де б вони не були, да, десь ми це чули, що ми денацифікуємо Балкани, о, це точно вже ми десь чули. І очевидно було, що це вже російська методичка, і вони пішли на ескалацію. А вчора Косово на один місяць продовжило термін дії цих сербських документів, тобто зняло цю напругу зараз, але тільки на один місяць. Побачимо, що буде далі. КФОР заявив, КФОР – це сили НАТО, які забезпечують мир в Косово, заявив, що вони це зроблять і вони там впевнені в своїх силах. Ну і треба розуміти, що якщо серби вистрілять в КФОР, це буде означати початок війни з НАТО. Вже представники Росії закликають Сербію вступити в ОДКБ, заключити прямий військовий договір з Росією. Ну, це дуже така жорстка ситуація, за нею точно треба слідкувати, вона має значення для нас. Ну і Україні треба однозначно стати на сторону Косова. Тут навіть нема жодних питань. Серби, на жаль, підтримують Путіна. Сербія сьогодні – це троянський конь такий путінський в Європі. Тому, знаєте, ті, хто за Путіна, точно нам не друзі. Тому нам треба підтримати Косово однозначно. І я вчора відповідні заяви робив, і дійсно це роз'яснював на Ютубі. Кому цікаво, можуть зайти подивитись, там все чітко розкладено по полицях.
Почули, дякуємо. Сподіваюсь, хто хоче знати більше, таки зайде до вас на YouTube і подивиться цей відеоролик. Дякуємо, пане Олексій. Народний депутат, фракція «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко був з нами.
Дякую. Всім привіт з Одеси.